Так, приїхали ми в сервісний центр. Ось телефончик. Ось як бачите. Ось тут буде краще видно. Сказали, що страховку я не платив. Дійсно, гарантія на все є, але не тоді, коли він впав дисплеєм і пошкоджений дисплей, звісно. І це все буде коштувати, зроблять за 2 години, досить швидко. Коштувати буде $350 заміна дисплея на Samsung Galaxy S23 Ultra. В принципі, а гарантія сама була на 2 роки $150. Так що інколи краще заплатити, ніж мати ось таке. Я думав, що, чесно кажучи, що буде навіть дорожче. Ось потрібно $350 дати. Ось так, так що не вірте тим, хто кидає ці дисплеї з 2 метрів і їм нічого. От, якщо поверхня буде шероховата, не плоска, не рівна, і він впаде ось такою бічною гранею, без захисного скла, звісно, він в мене був, то, ймовірно, він буде пошкоджений і нічого не допоможе, ніяка міцність скла. Так що ось так. Samsung привіт. Я нічого проти не маю, я люблю цю марку. В принципі, не жаліюся, просто дуже-дуже-дуже якось обідно, що він упав ось тако з висоти, можливо, 15 см. Ось тако на бокову грань, в Хонді моїй. Ось тако ось, наприклад. І все. Так що будемо фіксити і платити своїми же кровними. Так що не вірте, це все маркетинг, як завжди. Скло може розбитися на будь-якому телефоні. Головне правильно впасти. Так що ставте цьому відео лайк, кому цікаво, хто любить Samsung. Але ось таке теж буває. Потрібно було хоча б захисне скло докупити. Можливо, так б не розбився, щоб не працювала нижня частина. Ну, як вона працює, але зразу було все видно, але з часом воно погасло. Ну що ж, забрали наш S23 Ultra, $350 і знову робочий скрін. Так що потрібно брати страхування, якщо що. Ось так.